Як відомо, огірочки дуже водолюбива рослина. Огірочки можна поливати два рази на добу. І це буде для них дуже-дуже корисно і вони це полюбляють дуже. Але якщо ви не можете поливати два рази на добу, можна поливати один раз на добу. І скільки б ви думали, треба лити водички під один кущик? Під один кущик, якщо ви поливаєте один раз на добу, треба лити три-чотири літри води. Вони дуже люблять водичку, дуже люблять. І тоді огірочки будуть гарно рости, будуть соковиті, будуть гарно наливатися і будуть солодкі. Якщо ви поливаєте два рази на добу, то під кожен кущик треба наливати по два літри водички. І огірочки вас порадують гарним врожаєм. Друзі, а ви як поливаєте свої огірочки, напишіть, будь ласка, в коментарях. Скільки разів ви поливаєте і скільки водички ви наливаєте під один кущик. Буде мені цікаво почитати. Цю інформацію я знайшла в інтернеті, цим користуюся, може ви підкажете мені якийсь інший кращий метод. Дякую всім! Чекаю ваших коментарів і підписок на канал, якщо вам це було цікаво. Також краще поливати огірочки на ніч, ввечері. І бажано не дуже багато використовувати різних добрив, щоб не накопичували огірочки нітрати. Можна використовувати зелене добриво, можна використовувати добриво з курячого посліду і коров'яку, але не дуже часто. Можна також використовувати добриво з дріжджів. Тоді огірочки дійсно ростуть як на дріжджах. Друзі, всім бажаю гарних врожаїв, смачних огірочків!